Захід розпочався відкриттям виставки робіт майстрів-лауреатів минулих років, де представили понад дві сотні експонатів від більше як 30 майстрів. Цього року премією імені Георгія Гараса нагородили майстриню, яка виготовляє народні ляльки-іграшки з листя кукурудзи – Сільву Боднарюк. Майстриня не бідкається, що матеріал для своїх творінь є сезонним, адже заготовляє його на цілий рік, тому творити може постійно.
У мене зберігається листячко, зберігається це волосячко. Ну, часу йде досить багато, півдня і день. Матеріал досить тендітний, ніжний, трошечки йде часу на виготовлення. Це ще один етап, як кажуть, в моєму житті. Це є результат тої праці, як кажуть, деколи і вночі. Ну, і я, звичайно, хвилююся і дякую, що моє, як кажуть, мистецтво так оцінили.
На заході також відбувся круглий стіл, де обговорювали актуальні проблеми культурного розвитку Буковини. У ньому взяли участь як представники влади, так і представники різних культурологічних товариств і громад. Етнос Буковини є досить різноманітним за своїми мистецькими напрямками, і організатори прагнули поєднати різні мистецькі шедеври різних культур Буковини, щоб представити їх зору глядача в цілісній картині.
І хотілося, щоб оця багатоманітна Буковина у своєму мистецькому розвої, у своїй потужності, як це було завжди, вона склалася докупи і створився такий великий буковинський вінок традиційних народних культур.
Раніше премією Гараса нагороджували більше митців, але попередньою владою кількість була скорочена. Щоправда, винагорода стала більшою, але, як запевняють самі майстри, не гроші їх надихають, а розуміння і визнання. Тому за круглим столом також формували звернення про відновлення кількості нагороджених вже на наступний, 2015 рік. Іванна Бородач, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».